Так, влада зацікавлена, і я скажу навіть більше, ми не лише зацікавлені, ми вже розробили навіть відповідний законопроект, який дає можливість цьому напрямку розвиватися більш активно. Зазначений законопроект направлений саме на розвиток енергетичних рослин, яких в Україні, точніше потенціал яких в Україні може заміщувати приблизно двадцять мільярдів метрів кубічного газу, оскільки в нас є чотири мільйони гектарів земель малопродуктивних, на яких не вирощують сільськогосподарські культури, на яких можуть бути вирощені саме енергокультури. І з кожного міль-, з кожного мільйона таких земель ми можемо в еквіваленті на природний газ заміщувати близько п'ять і п'ять мільярдів метрів кубічного газу. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Україною було спожито близько тридцяти мільярдів метрів кубічного газу. Приблизно половину, чотирнадцять мільярдів, було імпортовано з інших країн. Це е, приблизно три мільярдів доларів. Тобто щороку ми з країни вивозимо три мільярди доларів, при цьому маючи власний ресурсний потенціал, який міг би заміщувати е, цей газ місцевою сировиною. І що дуже важливо, що кожна гігакалорія, вироблена з газу, як я вже сказав, вона залишає економіку нашої держави, а кожна гігакалорія, вироблена з місцевих видів палива, вона залишається в регіоні, створює роби-, нові робочі місця, а також сприяє економічному розвитку і регіону, і країни в цілому. Найбільш перспективно це є виробництво, е, з біомаси або біогазу, безпосередньо теплової або електричної енергії. Крім того, в Україні, я рахую, що найбільш вигідно створювати певні кластери, і вони вже є, існують. Що я маю на увазі? Це коли підприємство і вирощує енергетичні культури, і має свої потужності, де їх спалює, виробляючи при цьому теплову або електричну енергію, і поставляючи цю теплову енергію безпосередньо кінцевому споживачу. Тобто воно абсолютно незалежне від того, хто йому буде поставку робити цього палива, яка ціна цього біопалива буде, оскільки воно буде повністю себе забезпечувати таким паливом. Для того, щоб більш стимулювати розвиток саме цього направлення вирощування енергетичних культур, Держенергоефективності спільно з Біоенергетичною асоціацією України, з Міністерством енергетики та іншими стейкхолдерами розроблено законопроект, який усуває певні бар'єри, які є на сьогодні для того, щоб вирощувати ці енергетичні культури. Якраз усунення цих бар'єрів дасть можливість інвестору прийняти рішення на користь вирощування енергетичних культур, і коли ці енергетичні культури будуть безпосередньо використані на його об'єктах, то це дасть йому гарантію наявність цього палива, дасть йому гарантії вартості і якості цього біопалива.